Дядя Вітя на проводі. Запрошую вас на рум-тур. Зараз я покажу, що ми зробили в цій двокімнатній квартирі. Мова йде про натяжні стелі, а також ми подивимось ще і інтер'єр трохи. Встановлені тут натяжні стелі з тканини DESCOR®. Вона дуже подобається нам і нашим клієнтам. Вона екологічна, вона виглядає майже як гіпсокартон. І дуже легка в монтажі і має такі властивості, які не має гіпсокартон. Тому зараз ми все зараз побачимо. Ми знаходимося в кухні, і також поєднання. Тут буде встановлений телевізор, тут стоїть отакий диванчик, і тут будуть господарі відпочивати. Хочу звернути вашу увагу на магнітні треки. Магнітні треки ми встановили над зоною, де відпочивають люди. Тут саме світло буде. І ми зараз включимо і все це подивимось. Також тут встановлені плотні штори, які можна буде закрити. І такий ефект, ну, щоб не сліпило сонечко. Штори ми встановили в нішу, ми робимо такі ніші, і в ці ніші можна встановити будь-яку систему, яку мають шторні майстри. І також можна встановити електрокарнізи. Будь-які рішення встановлюються в цю нішу. Ніша вона має 10 см ширина і може бути люба. І по висоті 8 см. Це повністю влаштовує всіх шторників, ще ні разу не було у нас ніяких проблем. Також ми маємо тут зону, це у нас такий острів, і ось от така кухня з прикольними такими дверцятами. Мені дуже подобається. Я тут балуюся, ну це супер, мені подобається. Тому ми переходимо плавно в коридор. Дуже прошу, шановні дизайнера та наші клієнти, звертайте увагу, якщо у вас на стелі встановлені ось такі світильники, беріть до уваги, що у вас мають двері відкриватися, і це дуже така от тема, яка, ну, майже <laughs> на кожному об'єкті є невеличкі проблеми. Якщо ми встановлюємо світильники, які мають висоту, беріть до уваги мебельні зазори, добори. Мебельні добори мають відповідати висоті світильника. Але ми знайшли вихід. Ми ці світильники трішки здвинули, і у нас тут мікрозазор. У нас такі зазори дуже часто на об'єктах. А в цьому випадку ось ця дверка ніяк не можна було здвинути і встановлена з внутрішньої сторони двері. Будь ласка, ось тут подивіться. Ось отакий от стопор, який заважає дверки робити шкоду. Тобто ми відкриваємо дверку, вона така прорезинена і вертає цю дверку на місце. Тому ось таке рішення. Зараз ми заходимо в санвузол, один з двох, тут два санвузла, але запрошую. Тут ми дуже прикольно можемо подивитися, як може виглядати Меблі в ванних і в санузлах, ну і будь-в яких кімнатах. Зверніть увагу, будь ласка, тут шафа, вона встановлена заподлицо зі стіною, так, і має тіньовий зазор. Тобто ми зробили нішу, і вже хлопці вставили шафу під цю нішу, і нам вдалося зберегти ось такий тіньовий зазор. В даному випадку мебель ставили вже коли стеля була натягнута і не могли визначитись, яка буде оця вся розміри. І хлопці встановили цю мебель під саму стелю. Подивіться, по периметру немає тіньового зазору, але дядя Вітя ще вважає, що це на вибір клієнта. Може бути ось так з тіньовим зазором, і може бути безщілинне примикання ось так, як тут. І ми з санузла переходимо в мою любиму улюблену кімнату. Тут зроблена дуже прикольна спальня, кабінет, називаємо її так. І тут кімнату зробили на дві частини. Тут відпочиває, але тут є ще і зона, де можна добре попрацювати. Також плотні штори і робоче місце. Робоче місце, кондиціонер і якісне освітлення. Тут встановлений трек в чорну тканину стелю DESCOR®, і також тканина стеля пішла у нас на стіну. Стіна наша із ткані, вона може бути в двох випадках. Ну, не в двох випадках, давайте так. Розглянемо до полу і розглянемо стіну по рівень плінтусу. Можна зробити і так, і так, але коли буде робот-пилосос прибирати вам підлогу, треба брати до уваги, що ліпше зробити ось отакий плінтус. Підняти на 8-10 см, щоб робот-пилосос міг спокійно робити свою справу. Але клієнт в цьому випадку вирішив зробити саме так. Тому ми маємо також ось нішу, в якій штори доволі таки плотні, маємо підсвітку під ніші і дуже файно це виглядає. Тоді тут майже все, поєднання білого-чорного, це класика, мені дуже подобається. Йдемо далі. Ми переходимо в коридор, де ми виконали свої роботи. І да, мебляри трішки брали паузу, але клієнту вже треба було доробляти ремонт. І до чого це я? Ми зробили ніші, в які знову ж хлопці вставили ці шафи, і ми зберегли оцей тіньовий зазор по всьому периметру коридора і нашої кімнати. Проходьте сюди, тут поєднаний такий гардероб і ця кімната. Це кімната Також має три типи освітлення. Клієнт побажав зробити різних температур освітлення, тому ми маємо магнітні треки, це класика вже, воно вже є і нікуди від нас не дінеться. І тіньовий зазор. Тут також встановлена тканина DESCOR®, вона встановлена цільним полотном, ширина дозволяє нам робити це. Також у нас є ось от шафи з підсвітками, все добре. Також тут є ніша, в яку ми встановлені плотні штори, і плотні штори дозволяють відпочивати, коли світить сонечко. Тому це дуже прикольно. Також є над ліжком у нас ось такі світильники, вони прикольні, вони доволі таки ярко світять. І над ліжком у нас є ось така підсвіточка. Дуже якісно все світить і світильнички. До речі, подивіться, будь ласка, на ці світильники. Це поєднання трекові світильники з лінзою. Лінзи нам дають світло на пол, а лінійний світильник дає заливку, ну, світла, скажімо так, в кімнату, щоб було, ну, видно один одного. Ідемо далі. До речі, ми закінчуємо наш румтур. Я запрошую вас в останній санвузол. Подивіться, як гарно все вийшло. Тут поєднання, ось така плитка прикольна. Мені дуже подобається така плитка, це широкий формат, такий чорний санвузол. Ось такий рукомойник у нас є і зона душу. Зверніть увагу, будь ласка, як світло тут окреме освітлення. І, до речі, коли ми здвигаємо світильники, світильники краще не заводити за оці лейки, бо коли ми миємось, у нас тіло знаходиться в тіні. Тому трішки сюди треба вивести, але тут достатньо світла, і це, ну, знову ж на ваш розсуд. Тому як вам треба, так і має бути. Тут в санвузлі ми встановили пленку ПВХ, вона дуже якісно утримує вологу за тканину, тому можна комбінувати тканинні стелі з стелями із ПВХ. Наразі все. Дуже радий вас був всіх тут провести вам екскурсію. Запрошую вас на наступні румтури, які будуть у нас разом профільною системою Good Hub Systems і тканинними стелями DESCOR®. Тому до нових ремонтів і нових дизайнерських рішень.